Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, давай, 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 Скворцова, ще трішечки. Давай, давай, о, молодець, молодець. Галстук не всмоктуй. Та йо-майо, давай, давай, ще, ще трішечки. О, так, так, молодець! Ха-ха!
<coughs> Я вам не заважаю?
А, цей, <clears throat> добрий день. Та, та ні, ми, ми цей... Е, ключ доставали з-під сейфа, а в мене руки не дотягуються, а у Скворцової рот як пилисмок. О, ось он. О.
Я так і зрозумів.
О, так, що у вас?
А, у мене скарга.
А, так, я розумію.
Розумієте, мій сусід, падло таке, перфоратором своїм кожен день довбить і довбить, довбить і довбить.
А, розумію. А ви хто?
Я фрілансер.
Це болячка якась чи що?
Та ні, це типа дома працює, не в офісі. Ну, як я.
А, зрозумів.
Так, я вдома працюю, а цей шум мені заважає.
Ну, я вас розумію, але у нас таких скарг от такого. Ну, а по закону ми нічого зробити не можемо, бо з восьмої до десятої години вони мають право робити, що хочуть.
І що, нічого не можна зробити?
Ні, як це не можна? Можна помститися йому, цьому гаду. Знаєте як, берете газету, туди наклали, підпалили і втекли. <laughs> Отака штука.
Я так вже робив.
І, і що?
Ще гірше стало. Він ще гучніше почав.
От гад, падло таке. <clears throat>
Нічого більше не можна придумати.
Ну, давайте подумаємо ще трохи. О! Скворцова. А ну, зроби отак, цей, постогни трохи.
А.
Ні, ти давай цей, не халтурі, нормально так постогни.
А.
О. О, давай, давай, ще гучніше. Ще гучніше, не халтурь. Давай, давай, типу тобі платять. О! Все, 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 хорош, хорош. Бо зараз все відділення збіжиться.
Офігеть!
Ну що, подобається такий девайс?
Можна?
Звичайно. <laughs> Ну йди, йди вже, йди. <clears throat> Хоч якась користь буде від того стогніту. Оце... Ти цей...
Махіна!
Обережно з нею, вона. <clears throat> Бувайте. Так, ще посвідчення, посвідчення. Так, а то ж не повірять, що я мент.
Кхе-кхем.
О, я вибачаюся, Скворцова, не той ключ достала. Що, помстилися?
Так, все вийшло. Сусід навіть хотів свій перфоратор на її номер телефону обміняти.
А що у вас з лицем?
А та то дружина невчасно зайшла. Почула крики і зразу тинсь.
А
Ледве втекли.
Ага.
що до мене втекли?
Хочу на дружину заяву написати, щоб ви її затримали за хуліганку на п'ятнадцять діб. Світлана Ігорівна буде поки свідком і у мене поживе.
Скворцова.
Виключно для боротьби з перфоратором.
Так, щоб не шумів, падло. Ага.
А що, примірник?
Ага.
Фух. Пішли інший ключ доставати. Скворцова!
Я вже зайнята.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Це який жах! Рятуйте, рятуйте!
Що, який жах? Ви що, до нас на маршрутці в час пік їхали? Що сталося у вас?
Сталося зґвалтування.
О, це дуже-дуже жахливе.
Ну, розказуйте.
Так. Ой, що?
Коли це було, де?
Це було сьогодні у парку.
В парку?
Так.
Посеред білого дня?
Так, так.
Так і що, люди, ніхто не допоміг?
Ой, тут було дуже багато людей, і всі стояли, сміялися і знімали на телефон.
Ну,
От жесть. А я тобі казав, Криниця, що оці срані гаджети убивають нас, людей. Продовжуйте.
Так от, он тихо позаду підійшов і почав робити свою справу.
тварина.
А, кабель.
Гад. Як він виглядав?
А, значить, він був такий, знаєте, дуже волосатий.
Так, ну, напевно, грузин.
Угу.
У, у нього от, отаке волосся було десь, отаке.
Ну, якщо таке волосся, то по-любому хтось з Кавказу.
Угу.
У нього був такий ніс приплюснутий і такі вуха обірвані.
А.
Так, ну, напевно, борець. А зріст який?
О, дуже великий, десь от отакий.
Це що, ми хобіта шукати будемо?
Собі уявляю, який у нас фоторобот вийде.
А ви знаєте, не треба фоторобота, я все на відео зняла.
<laughs> Чекайте, чекайте, тобто ви що, і, і, і паралельно на телефон знімали?
Ну, а вже ж?
Оце витримка.
Ось, будь ласка.
Блін, так тут собаку того! Причому реально кавказець.
О, бач, я вгадав.
Боже, бідна моя Буся, ось вона. Ах ти моє сонечко. Бусічка, ти жива, моя сонечко. Вона, вона так перелякалася, я навіть не знаю, як з нею тепер гуляти на вулиці. Так що, якщо треба поставити підпис, вона готова лапкою це зробити, та, Буся?
Жіночка, скажіть, ви йо...
Йоркширських тер'єрів, бачу, любите.
Ага.
Одним словом, зараз вам потрібно у щенячий патруль. Одну секундочку, ось вам телефон і адреса.
Ой, дуже вам дякую.
Тримайте. Тримайте.
Буся, є, є, нам зараз з тобою допоможуть.
А що за щенячий патруль?
Та, то я їй адресу психлікарні написав. Собачці там не допоможуть, але хазяйку, можливо, вилікують. <laughs>
О, в Оболонському районі Києва в результаті наїзда маршрутки на пішохідному переході збили гаїшника. От
Йолки, це ж наш район.
на даний момент. Так, Філіпова, не дивлячись на твої заслуги перед вітчизною, ти в мене зміниш місце роботи на оцю клітину, зрозуміла?
Що?
Тихо. Так, поїхали спочатку. Ти стояла біля фури, так?
Так.
І раптом хтось на тебе напав.
Так воно і було.
Угу. Але ти не розгубилася, вхопила гроші і заховала їх в надійний свій цей гаманець. <clears throat> Так, добре.
Так.
Давай розбиратися, значить. Скворцова! Заходь.
О, ще не посадили цю лярву. Що? Що? Що цю? Це, це, це,
А ну стоп! Сіли обидві. Що ви мені тут устроїли? Бійцівський клуб на окружній. Так, давай, Скворцова, розказуй. Нащо ти напала на свою найкращу подругу?
А?
Що, якусь дудку не поділили?
Я при цій лярві нічого казати не буду.
Що?
Я все в заяві написала. Ось. Ага.
Так, заява! О! Так, я притягнути цю прости. Це офіційна заява.
Ну.
Яка просто. Ай, господи, так. Анжела Багіровна. Так. За порушення антимонопольного закон... Антимонопольного законодавства?
Угу, угу.
Ти що, з якимось адвокатом переспала?
Я, між іншим, на юридичний не поступила.
Ой, господи.
А вона порушує всі закони і навіть почуття.
Боже мій, Періс Хілтон, ти наша чернігівська, що забула, коли корова хвоста крутила.
Так а ну тихо обидві! Припинили тут конкурс провінціалок. Давай, Скворцова, продовжуй.
Ну що? Я відлучилася на два тижні по справах.
Так, два тижні.
А по справах вилікувалася.
Тебе це не стосується. Так от, ця ось особа почала займатися недобросовісною конкуренцією. Зокрема, копіювання упаковки.
Ой, та де там?
Та тута! Значить, і ще е, розповсюдження неправдивої інформації про конкурентів, тобто про мене. А ще імітування великих грудей.
Що, яке імітування? А ну йди сюди. Оце імітування. Оце імітування!
Ні, наче натурально.
А!
А ще вона всіх моїх клієнтів перетягнула до себе і ціни підвищила. От як мені боротись з цією монополією?
Це ви такі слова набираєте. Оце чули вас зараз наші депутати, вони вас по-любому своїми помічницями взяли.
Та для них у неї ціни завеликі.
Завелике?
Так.
Добре, а ну пішли.
Куди?
Та зараз з тобою поговоримо. Пішли, пішли. Давай, сонечко, іди сюди.
Так, ти цей... Нікуди не йди. Зрозуміла? Що ти там мені хочеш розказати?
Зараз я тобі покажу.
А, ого. Фу.
Ну що, начальнику, скажи, коштує це тисячу гривень за годину, а?
Фух. О, ну, взагалі-то так.
З'їла?
Фух.
Що? Так, ану, вставай і пішли.
Що, куди вставай, куди пішли?
Зараз я тобі покажу речові докази.
А?
Ой, господи, оці свої речові докази. Ой.
О!
А.
Пішли, пішли, пішли.
Так, Скворцова!
Ух. Дивись, не засни там.
А ну, о! О!
Ну що, начальнику, є різниця між тисячу і п'ятсот гривень?
Взагалі ніякої. Все, будемо вас обох оформляти.
Угу.
Не хотіла розкривати комерційну таємницю, але довели. Ану, ходім зі мною.
Фу, куди, куди?
Давай, давай. До мами.
А, так, нікуди не йди. Фу.
Нічого. Я зараз доведу.
Фу. А. О.
Ось що значить турбота про клієнтів.
О!
Що? Значить так. Ану пішли.
А.
Зараз я тобі покажу, що таке рольові ігри.
О.
Давай, давай, мій жеребчику.
Ой. Фу. Нікуди не йди. А. Ой. А. А. Фу, так, між вами двома нічия. Хоча Скворцова трохи попереду.
Що? Ану, пішли.
Фу, так, стоп! Стоп, куди пішли? Все, я нікуди не йду. Мені що, п'ятнадцять років чи що? Все. Слідчий експеримент закінчуємо. Продовжимо завтра. Завтра нам ще допоможе лейтенант Криниця. Все.
Фу!
Знаєш що, Петренко? Оце був твій останній секс.
Що?
Ага.
Та ви просто мені обидві затра... Коротше, мозок мені запудрили. Все, йдіть вже.
А давай зараз, подруженько, сходимо до його начальника, і хай він йому мізки пудрить. Ага, зараз розберемося, а?
Ага.
Та мені вже пофіг, йдіть собі. Фу. Ай, хоч би жінка до мене сьогодні не лізла. Ой. Фу.